Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі BAD SANTA FISHERMAN. Мене звати Ян, і сьогодні я хочу вам розповісти про таку вже нашумівшу приманку, як тейл-спінер. Багато відео викладаю з цією приманкою, трошки розповідаю, але все рівно дуже багато запитань, як цією приманкою рибалити, що воно таке і з чим його їдять. Тож сьогоднішнє наше відео буде такого експериментального формату. Трошки розповім вам про приманку. Якщо такі формати відео залетять і буде цікаво, будемо продовжувати робити огляди на інші приманки, методи лову, снасті і так далі. Що ж, моє знайомство з тейлспінером почалося ще у далекому дві тисячі десятому році. Тоді на рибальському ринку України з'явились такі приманки, як Spro A S P. <clears throat> Це класичний тейлспінер, дуже от схожий на оцю форму, плаский з боків, з пелюсткою на вертлюгу. Позиціонувались вони як приманка для жереха, тож я, не вагаючись, придбав її собі. І, на моє велике здивування, за багато років я на нього не зловив жодної риби. Один клюнув окунь десь на третьому шлюзі нижче Києва, і коли я його піднімав спінінгом на берег, він зірвався і уплив у своїх справах. Тож на цьому <clears throat> досвід тейлспінерів в мене завершився. Друге знайомство трапилось у дві тисячі двадцять першому році. Є певна місцевість, на якій я ловив судака. І от декілька рибалок на джиг судаки дуже активно клювали, а потім тиша. Ехолот рибу показує, риба стоїть на тому самому рельєфі та не бере жодні приманки. І коли я вже проекспериментував з мандулами, грушами, лижами, вібами, ратлінами і так далі, <clears throat> прийшлось спробувати тейл-спінер. І для цього я придбав ось такого от красеня. Це тейл-спінер від е, Duel е, Solid Spin, двадцять два грами він важить. Ось така велика пелюстка. Бачите, як японці реалізували питання холостих клювань в пелюстку. За трійником йде вертлюг і вже на ньому встановлена пелюстка. Це не моя доробка, це заводський такий от варіант. І яке ж було моє здивування, коли я з першого закиду зловив судака на кіло чотириста Серед е, от, умов, коли риба не реагує зовсім ні на що. До речі, була спека, і от так в мене ця приманочка почала працювати і стабільно приносити судаків в умовах, коли я знаходив рибу, а вона не реагувала на класичні джигові приманки. Але згодом я знайшов інше місце, вже клювали судаки на силікон, і, в принципі, про тейлспінери я трошки для себе забув, тему закрив. А наступне таке зустріч з тейлспінерами в мене сталася взимку двадцять першого року, в грудні вже був сніг, вже місцями стояла крига на водоймах. Поїхав ловити щуку, і за три години не було в мене жодного клювання на джиг. Все робив правильно, використовував правильні приманки, проводки, але ноль. І тут я згадую, що на тижні мені дзвонив мій друг, рибалка, який займається виробництвом приманок, Олег Катран. Живе він в Києві на Оболоні. Я думаю, відомий для вас бренд. В основному рибалки знають його по бокоплавам і осам для зимової ловлі судака. Дуже класні приманки. Так от, набирає мене і каже: будеш їхати на роботу, заскочи до мене, я тобі насиплю жменю нових приманок. І насипає мені от таку жменю <laughs> в пакет нових своїх тейлспінерів. Це нова приманка була що для мене, що для нього. І от на цій риболовлі я згадую про тейлспінери, які мені дав Олег. Вони такі лежать в моєму рюкзаку, дістаю і з першого закида ловлю щуку. Ну, здивування немає меж. За дві години я зловив чи шість, чи сім щук. Невеликого розміру, там найбільше була, напевно, до двох кілограмів, десь кіло шістсот, кіло вісімсот. Але ж сам факт, жодного клювання на інші приманки, а тейлспінер спрацював. Це був ось такий тейлспінер. Ось такий от у нього об'ємне тіло, доволі важке. Чим він відрізняється від інших приманок подібних? Тим, що пелюстка знаходиться ось на такому хомуті на стержні, так само, як у блешні оберталки, вертушки, як то кажуть. Він дуже сильно вібрує, дуже сильний лобовий супротив в нього. І от така приманка спрацювала на джиговій і рівномірній проводці по щуці зимою. Хоча багато хто в соціальних мережах і на Ютубі каже, що тейл-спінер – це приманка для спеки. Я погоджуюсь, що для спеки, але от бачите, взимку теж спрацювала. Він трошки мною допрацьований, на всіх них є ось така петля в кінці приманки. Я додав одинарник від Decoy, щоб запобігти холостим клюванням в пелюстку. До речі, я вже показував ці гачки в попередніх своїх відео. Ну от порибалив я зимою, потім зимова риболовля і про тейлспінери я знову забув. Тут же я хочу розповісти про хід цього сезону. В мене це тейлспінери Rocket від Condor.
Це тейлспінери українського виробництва, зроблені для бренду Condor, ручна робота. Цей колір я вам і показую, це той, що приніс найбільше риби в цьому сезоні. Познайомився з ними я минулого року. Дві риболовлі після роботи я ходив, одну з джигом, виходив чотири години, не було в мене жодного клювання, потім з воблерами, також без риби. Ну, думаю, спробую, поставлю. Ставлю цей тейлспінер, але в вазі дванадцять грамів, і з першого закиду ловлю окуня. Ну, клас. Думаю, ну це щось якась певна випадковість, але вже через десять хвилин ловлю невеличку щуку. Ну так і почалась моя дружба з цими приманками. Вони є, до речі, в вазі дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один і двадцять п'ять грамів. Ловлю я зараз на п'ятнадцятиграмові, тому що дванадцять грамів у виробника просто закінчились. Вони найпопулярніші, але п'ятнашки теж класно працюють. Чим вони відрізняються від основної маси тейлспінерів, які є на рибальському ринку зараз? Тим, що е, пелюстка встановлена на такій штанзі, вертлюг на штанзі. Завдяки цьому під час закиду не перехльостується пелюстка з трійником. У багатьох брендів е, цей вертлюг шарнірний і дуже часті перекльости під час закиду, тому рибалки встановлюють сюди термоусадку, трохи доробляють. Тут реалізовано все це так. Іноді, іноді після холостого клювання трійничок захльостується за флюрокарбон, за повідець, але це не біда, не зважаємо. Ось такі класні приманки. Дуже багата палітра кольорів. Ось нещодавно я ловив на ось такий колір, як я кажу, колір першого кохання, рожево-персиковий. Є приманки, ось цей колір мені дуже подобається. Це колір з лінійки приманок фінських Nils Master. Є воблер Nils Master в такому кольорі. Це вісімнадцять грамів. У вісімнадцяти грамах вже пелюстка трошки збільшена. Такий класний. І, до речі, ще одна особливість цих тейлів, вони відрізняються від інших тим, що вібрує не тільки пелюстка, а й сам тейлспінер має вібрації. Вібрує він як ратлін чи віб. Дуже високочастотна гра. Це, в принципі, робить його дуже уловистим, дуже любить його риба. Ще в лінійці Condor є тейлспінери Рекорд. Ось такі меншенькі. Також, бачите, пелюстка на штанзі. Вони вагою є десять грамів. Класні кольори теж працюють. В моїх попередніх відео є <laughs> цьому докази, є риба, яка на них клює, класні приманки. Ну і що в мене ще? У мене ще відкриття цього сезону — це тейлспінери від Дніпро Свинець, від Д С. Особливо ось цей красень в кольорі Україна.
Але бачите, тут не на штанзі, тут е, вертлюг з підшипником. Я дуже боявся, що буде багато перехльостів під час закиду, але цього не стається. Тому що жодна частина кріплення, от кільця завідні, отвір в пелюстці не чіпляється за гачок під час закиду. Не так сильно вони вібрують, як тейлспінери Rocket, але, як показала практика, окунь їх дуже полюбив. Багато клювань, багато зловленої риби. В попередніх відео це також є. Вони є різних кольорів, от така класика Red Head, бачите? Це важкі такі от є приманки, вони у них це там двадцять два грами. Їх я брав спеціально для ловлі на Десні. Отакі от красені. Ну і основне питання, до якого хотілося б повернутися, це відповісти на запитання, які ви задаєте. Як вести тейл-спінер, як на нього рибалити? З тейлспінерами все дуже просто. Ця приманка починає працювати, як тільки вона торкнулась води. От ви закинули, приманка впала на поверхню води, вона вже працює. Класний тейл-спінер, будь-який перевірений, вібрує вже на першій стадії проводки. Тобто кинули, він вже працює. Поки він тоне на дно, він вже вібрує і вже може зловити вам, ну, жереха. В минулому відео в мене на першому падінні клюнув жерех. Навіть не помітив клювання, таке от буває. Проводка ефективна навіть рівномірна. Якщо ви ведете приманку вздовж дна або вздовж е, якоїсь берегової бровки, паралельно е, зарослям очерету чи латаття, кувшинки чи лілій, дуже класно працює рівномірка. Ефективно робити паузи одна-дві секунди, навіть не дочікуючись торкання дна. Якщо приманка у вас іде від дна півтора-два метри, це також є ефективним. Е, можна ловити жереха. Кинули, швидкісна проводка на поверхні, ця приманка не входить в штопор, класно вібрує, жереха на клюваку також провокує. Але це все лірика. Е, основною проводкою і моєю улюбленою, звісно, є джигова. Кидаєте приманку якнайдалі, або в напрямку, в якому ви бажаєте зробити проводку, будь то берегова бровка, якась гряда, коса, скупчення ракушки на дні. Вкладаєте приманку на дно, робите три, п'ять, сім обертів котушки і чекаєте паузи до торкання приманкою дна. Скільки оптимально робити паузу? Ну, тут таке. Я б сказав, секунд, напевно, не менше трьох. От практика показує, що от три секунди пауза з тейлспінером найбільш ефективна. Хоча окунь часто підбирає приманку, яка вже торкнулась дна, і тоді ми дістаємо окуня, в нього в пащі, крім приманки, ще е, купа якоїсь трави, мотлуху, листя, ракушка або пісок з дна. І на початку паузи клювання також відбувається, так як і на рівномірній стадії проводки на джиг.
Скільки саме робити обертів в проводці? Ну, напевно, я обираю в процесі проводки. Вклали приманку на дно, робимо умовно чотири оберти. Ну і чекаємо торкання дна. Якщо торкання дна там менше трьох секунд, то в наступній стадії проводці роблю п'ять, шість, сім обертів. Якщо пауза коротка, робимо швидшу проводку, тобто оберти з більшим темпом. Найефективніша мінімальна швидкість проводки і пауза там три-чотири секунди. От, е, під берегом, коли в нас зменшується глибина, або коли приманка там переходить якусь підводну перешкоду, якусь косу чи гряду з ракушкою, переходимо на рівномірку з короткою паузою. Дуже ефективна проводка. От. Щодо видового складу риби, яка клює на тейлспінери, та будь-яка риба. Ну от справді, окунь сто відсотків. Від от такого до здоровезного дебелого. Судаки будь-якого розміру. Головне, щоб судак був на локації, на якій ви ловите. От є таке правило неписане. Можливо, я його вигадав, можливо, не я, можливо, я десь його почув, але я люблю повторювати. Основна умова для ефективного лову судака – це його наявність. Це беззаперечно. Щука біля підводних перешкод, по рельєфу, вздовж трави, дуже класно реагує на будь-якій стадії проводки на тейл-спінер також. Жерех, безумовно. Нещодавно одного зловив. Вчора було клювання на першому падінні приманки, дуже сильне, агресивне, але не засікся він в мене. На вимотуванні доганяє жерех. Тобто також по жереху робоча річ. Щодо білих хижаків я ще не ловив, але я не сумніваюсь, що головень та язь також на ці приманки класно реагує. Тож, якщо ви любите ловити джигом на силіконові приманки або там на мандули і будь-що джигове, і зараз в літню спеку риба зовсім не реагує, то дуже раджу, рекомендую переходити на ловлю тейлспінерами. Класна робоча приманка, сто відсотків робоча, яка вас не залишить без е, класних емоційних клювань, без трофеїв, без цих всіх емоцій, адреналіну, ендорфіну на виважуванні. Тому не зволікайте, використовуйте ці приманки. Навіть в літню спеку, особливо в літню спеку, не варто чекати якихось похолодань. Оця догма, що осінь – це пора лову хижака. Це зовсім не так. Хижак клює навіть в найспекотніші дні, навіть в обідні часи, коли сонце припікає немилосердно, хижак також ловиться. Тобто вся справа в тому, як ви підберете приманку для вашої сьогоднішньої риболовлі і в яких саме місцях ви будете ловити на ваші приманки, тейлспінери. Тобто зараз риба може стояти глибше, завтра мілкіше. От вчора щука клюнула на глибині десь вісім-одинадцять метрів на повному вибросі. А минулого тижня окуня клювали на глибині сім метрів. Здавалося б, могли би і мілкіше стояти, але ось так.
Тому ще раз дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо такий формат відео буде залітати і подобатись вам, глядачі, то будемо знімати більше про приманки, різноманітні методи ловлі, огляди снастей. Це поки що такий пілотний варіант випуску. Тож підписуйтесь обов'язково, ставте лайк, пишіть будь-який коментар, це просуває український YouTube. Ну і що я вам скажу, хай клює, обов'язково побачимось на риболовлі.